Ціни на овочі в жовтні стали нижчими а все через високий врожай. Загалом овочі здешевчали приблизно на 10%. Про це інформує Держстат за даними відомства. Загалом інфляція в Україні впала до мінімуму за останніх три роки. Проте вартість деяких продуктів все ж таки стала вищою. Зокрема, найбільше за місяць подорожчали яйця. Також ціни стали вищими на м'ясо, хліб, молочні продукти і так само рибу. Ну і серед овочів. Здорожчала лише цибуля. Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру українських студії і стратегічних досліджень з нами на прямому зв'язку. Олександр, добрий ранок. Доброго ранку. Наскільки закономірне таке здешевшення на 10% для цієї пори року в Україні? Саме восени з'являється цей баланс поводу і пропозиції, який дозволяє стверджувати про те, що ціни знижуються. Якщо ми почитаємо інфляційний звіт Нацбанку України саме за, за, за жовтень, то там здешевшення продукції сільського сподарства саме вказується як головний чинник того, що інфляція в Україні почала знижуватися. Як ми бачимо, що зараз НБУ знизив показник інфляції жовтня 23-го відносно жовтня 22-го року до 5,3%, хоча ще раніше була, було число 10%, а нагадаю, що в кінці 22-го року прогнозували, що у 23-му інфляція досягне 20 і навіть більше. Тому бачимо, що є такі позитивні тенденції, ціни зростають, але вже набагато меншими темпами економіка україни пристосувалася і, і добре що саме продукція, продукція сільського господарства падає в ціні або ці, ці ціни перестали так зростати як вони зростали раніше тому що наші сільськогоспоробники відновили свою діяльність зокрема на тих територіях які раніше були під загрозою окупації сьогодні ми бачимо що і миколаївській Європетровський області Полтавський люди можуть Займатися цим бізнесом завдяки тому, що, що наші захисники можуть тримати лінію фронту і навіть відвоювати ті землі, які в нас були захоплені Росією. Щодо прогнозу цін на листопад, ну і певно, до кінця року, які чинники впливатимуть на формування ціни, і чи можна це прогнозувати? А сьогодні, якщо ми знову ж звернемося до прогнозу Нацбанку, то там йдеться, що ціни. Найімовірніше, далі будуть трішки зростати. Там йдеться про те, що на початку 2024 року прогнозують зростання до 10% і навіть трошки трішки більше. Це пов'язано першу чергу із таким явищем, як низька база порівняння, тобто це фактично виключно математичні розрахунки їхньої особливості, тому що у нас були високі. Було високе зростання в 2022 році. Тепер відповідно, оскільки зараз ціни зростають повільніше, то і інфляція, цей показник став нижчим, а оскільки в наступному році будуть порівнювати вже із нижчим показником, то, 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 то ця цифра буде вищою. Але зараз немає підстав говорити про те, що ціни зростатимуть високими темпами, якщо звісно не буде великих змін. На лінії фронту, тому що ми зараз перебуваємо в такій ситуації великої невизначеності ніхто не знає, що далі буде із повномасштабною війною, і ціна інфляція, економіка загалом дуже залежить від того, як наші воїни зможуть запобігти подальшій окупації Росії, або якщо вони зможуть звільнити решту території України, то це нам дуже допоможе. Це призведе до великого виростання економіки. Зокрема, зараз. Той саме і МінФін вони прогнозують, що економіка зростатиме вищими темпами, ніж вони прогнозували раніше. На 2024 рік дають близько 4% зростання валового внутрішнього продукту, а на 25-й вже навіть 6%, Але вони розраховують, що 25-му році будуть менш інтенсивними воєнні дії. Як воно буде, побачимо, однак щодо саме. Інфляції цін на продукти, то можемо мати таке обережне сподівання, що вони не будуть зростати стрибкоподібно, як це було у 22-му році, а продовжуватимеся таке помірне зростання цін, яке буде іноді падати завдяки тому, що у нас є врожаї і є пропозиція на ринку. Ну і відповідно. Буде сприятлива світова ціна, вона не буде високою, оскільки Україна залежить від світових цін. І це буде сприяти тому, що буде хороша купальна спроможність в українського споживача. А що з цибулею? Чому вона не здешевшила? Не врожай? Ну тут е, теж е, попит. Пропозиція, якщо ми бачимо, що е, ці, ці, е, ціни зростають, до то, то, ймовірно, що на ринку є нестача цієї продукції, і випадку з цибулею ну, так: тут не врожай спричинив скорочення пропозиції, відповідне зростання ціни. Також могла впливати підвищення світової ціни на цибулю, що відобразилося на, на українському ринку, який орієнтується на світовий ринок. Так, ми ну, розуміємо, що дійсно глобальні процеси теж мають вплив на ось цей споживчий кошик. Дякуємо за те, що знайшли час. Що пояснили Олександр Ді. Чупак. Нагадаю, керівник економічних програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, щойно з нами на зв'язку.